There's a moon over Bourbon Street tonight.
Він наспівував цю пісню на нашому першому побаченні. Хто б знав, що через 31 рік ми танцюватимемо під неї, коли на нас дивитиметься місяць, що висить над вулицею Бурбон.
Ви на каналі Brit Storii, а ми в пошуках британського сліду у найзагадковішому місті Америки – Новому Орлеані, в місті джазу і привидів.
Це було всередині 80-х. Стінг щойно залишив The Police, гурт, що зробив його зіркою, переїхав до Нью-Йорка і занурився у пошуки нового себе. Englishman in New York з'явиться пізніше, а тої спекотної ночі у Луїзіані він втікатиме від невидимих тіней, чи то справжніх, чи то навіяних готичним романом Енн Райс.
If I never, never, never have a cent, I'll be rich like Rockefeller. Gold dust at my feet. I'm talking about the sunny. Yes, I'm talking about the sunny. Yes, I'm talking about the sunny. The sunny, sunny side of the street. Why don't you come with us and have a ball? Ah, ah, ah.
Пізніше Стінг неодноразово розповідатиме, що Moon Over the Bourbon Street, пісня в стилі джазового нуару, з'явилась під впливом книги «Інтерв'ю з вампіром». Енн Райс народилась у Новому Орлеані, а у 1976-му написала свою першу новелу про вампірів. Її вампіри не монстри струн, вони трагічні романтики, їхні діалоги нагадують Байрона, їхня туга – це туга колоніального спадку старої Європи, втраченої величі. Луї – головний герой, народжений у французькій Луїзіані, але у ньому читається англійський декаданс, як у віршах Кітса чи романах Вірджинії Вулф. Для Райс Новий Орлеан – це колоніальний мікрокосм, як Лондон вікторіанської епохи, темні вулиці, релігійна провина, привиди минулого. Саме тому її вампіри такі, такі британські. Вони розмовляють, як оксфордські професори, цитують Платона, мучаться совістю. І саме тому Стінг, британський музикант, читаючи її роман, побачив у ньому себе. Він пише пісню не просто як оповідь від імені вампіра, а як метафору всіх, хто живе з провиною, хто спостерігає за світом, не маючи права втручатися. Це про колоніалізм, про славу і гріх імперії.
І коли місяць піднімається над вулицею Бурбон, ця пісня оживає. І це вже не просто джазова балада, це пісня-сповідь.
І це та точка, де перетинаються Англія, колоніалізм, джаз і магія.
Won't you come home here, Billy? Bring it on home. Now the girl's been arguing, fussing all night long. Oh, yes. I'll do the cooking, honey. I'll pay your rent. Oh, you know I've done you wrong. Remember that rainy evening, I threw you out. Got nothing but a fine to call. Ain't it a shame? I am to blame. Billy, please come home.
У 18-19 століттях Новий Орлеан був місцем змішання імперій, спершу французької, потім іспанської, а пізніше американської. Британці ніколи не контролювали місто напряму, але були важливим фоном. Через їхню участь у трансатлантичній работоргівлі тисячі африканців потрапляли на Кариби, а звідти у Луїзіану. З ними прийшли ритми, співи і культура. Ось тут, на межі законного і забороненого, стояв квартал, де народився джаз. Він називався Сторівіл. Зараз тут нічого не залишилось, крім ритму, який досі живе у звуках вулиць. Але 100 років тому тут грали Баді Болден, Луї Армстронг, Джері Рол Мортон, і кожна ніч була як імпровізація.
Everybody loves my baby, but my baby don't love nobody but me. Nobody but me.
У 1897 році муніципалітет вирішив краще контролювати порок, ніж боротися з ним. За ініціативою радника Сідні Сторі у місті створили квартал, де проституція, алкоголь і музика були дозволені у чітко окреслених межах. Іронія, сам Сторі був проти ідеї, але його ім'ям район і назвали – Сторівіль. Розташований поруч із французьким кварталом, заповнений борделями класу люкс, де клієнтам грали піаністи, трубачі, джаз-бенди. У кожному з таких закладів були живі музиканти, а часто і маленькі оркестри.
Я прийшла в музей Сторівіля для того, щоб дізнатися більше про історію американського джазу. І, здається, от з цього чоловіка все і почалося. Баді Болден – це легендарна фігура. Він народився в Новому Орлеані, грав на корнеті і вмів робити те, чого не робив тоді ніхто. Поєднував маршові мелодії з імпровізацією. Кажуть, що звук його труби був настільки потужним, що її можна було почути за кілька кварталів. Його часто називають батьком джазу, але доля Болдена трагічна. У 1907-му на піку слави йому діагностували шизофренію. Хтось каже, що саме хвороба породила той неможливий мікс, який з часом став джазом. Через відсутність записів Болден став напівміфічною постаттю. Дехто навіть вважає, що історія цього джазового музиканта більше схожа на міф про першого джазмена, ніж на історію життя. Хоча від Болдена не лишилося звуку, його тінь відчувається у всій історії джазу, як першого, хто підняв трубу і заграв так, що почався новий світ. У 1917-му, в розпал Першої світової, федеральна влада закрила Сторівіль. Офіційна причина – борделі погано впливають на солдатів військово-морської бази в Новому Орлеані. Але джаз встиг вирватися на пароплавах по Міссісіпі до Сент-Луїса, Чикаго, Нью-Йорка і далі до світу.
If you don't like what the doctor say, you better I go, I go, I go, I go one day. Jacques Findo andande, Jacques Findande. My spy boy and your spy boy, they were sitting on the bayou. My spy boy said to your spy boy, I'm gonna set that flag on fire.
Тут, на перехресті Рояль і Ібервіль, виникло поняття Діксіленд. Просто от в цьому будинку, де сьогодні Walgreens, Walgreens не показує, показує мене, був місцевий національний банк, тоді, коли Луїзіана була окремою державою. Вони виготовляли, друкували 10-доларові банкноти, на яких було по-французьки написано «Дікс». Тому ті, хто приїжджали з англомовних штатів, бачили оцю назву «Дікс» і забирали її разом з собою. Таким чином, Дікс або Діксі стало назвою південних штатів, а пізніше і музичного напрямку, адже Луїзіана, адже Новий Орлеан – це в більшості випадків про музику.
Коли Луї Армстронг, син служниці та вантажника з Нового Орлеана, вперше приїхав до Лондона в 1932-му, він сказав: «Я граю для всіх, хто не мав голосу, і якщо навіть король слухає, значить, нас почули».
Of green and the red roses too. And I see the blue for me and you. Yes. And I think to myself, that's what I want the world. Oh yeah.
Джаз став популярним у Британії ще до Другої світової, і навіть у бункерах під Лондоном в часи бомбардувань BBC транслювало американський джаз. Музика, народжена у рабстві, звучала як гімн свободи.
I be stroking, that's what I be doing. Stroking, that's what I be doing. I be stroking, that's what I be doing. I be stroking to the east, stroking to the west, stroking to the woman that I love the best. I be stroking.
У Новому Орлеані все ще живе ця музика. Джаз ллється з барів, з вікон, з церков. І коли над Бурбон-стріт знову піднімається місяць, здається, що історія повторюється.
Прийшов час закінчувати нашу історію, повну містики і джазу. Прощавай, Новий Орлеан. Зустрінемося знову, Новий Орлеан. А з вами за тиждень на каналі Brit Storii. З вас вподобайка і підписка. Па-па!
Give me a kiss to build a dream on, and my imagination will thrive upon this kiss. Oh, sweetheart, I ask no more than this. A kiss to build a dream on. Whoa.
If you're going through the city, you better have some care. If you're going through the city, you better have some care.
This end and not that end of Bourbon. In the evenings here, I do like people.